Ось такі в нас яблучка. Черешні, що були у нас, поїли шпаки. От. Гляньте, які яблучка. Це Джанагольд. Надія сама тільки на ці, на яблука. Більш нічого такого нема. Це теж у нас Джанагольд. Отак от. Це у нас Джеремін. Но в цьому році не дав він нам яблука. Ось гляньте. <coughs> Яка, які вже красавчики. Щось менше, щось більше. Бачите, лисички взагалі сама скинула. У нас просто яблук багато тому. Ось теж яблучко, гляньте. Це молоді вже нам подавали. Некоторі молоді не подавали, ще маленькі вон стоять. Некоторі подавали. От. Так. Це моя Гала. Я не пойму. У мене Джанагольд позже, ніж Гала. Но что-то Гала якась маленька в мене виходить. Ну, менше намного. Не знаю, що. А тут це ананаска. Ну, нема. Десь було пару штук. Где вони? Невже вони опали? Та наче й на полу не валяються, десь бачу. Щось уже не бачу. Я ананаски. А ну-ка ще пройдуся. Ага, ось що, спряталася. Глянь, на самому видному місці. Ось. От. Тут дві штучки висить їх і все. Молимося, щоб вони этот, дозріли. Це моя Галя, Галя. Чкалов. Ну, говорю, то, що оставався Чкалов, шпаки обнесли. Ось, гляньте. Ось є. Чкалов вже дозрітий, хто не знає, Чкалов вже практично готов. Но дають в житті шпаки. Ну от лопнула от дождя. Одна осталась і та лопнула. Тут усе одна така заховалася, бачите, Чкалов. Крупненька довольно. Ну, що вона одна. Там шпаки похерачили її. Три штучки з деревини. Так, а це ось наш персик. Вже який, бачите, красивий. А це нектарин. Це нектарин інжирний. Гляньте, який він. Він просто його тут усипано.
Довольно-таки тоже крупний. Но він вкусний, боже. Малий його зеленим об'їдає. Бо він реально очень вкусний. Не такий, як обычный нектарин. М. Це слива, яку ми теж спасаємо, спасаємо, ніяк не спасемо. От така вона позня. І, і теж не питайте названня. Не знаю. Вона мене вже доконала. Слив ніколи немає. Один год ми з неї взяли. Нормально обризкаємо, бачите, не тлі, нічого немає, все красиво. Ну, вона що-то у нас, зараз покажу, якщо знайду. Скручується, як банан. Що з нею, я, я не знаю. Пропадає. Сама ягода. Сам плод пропадає. Наверно, я обірвала вже, що тут було. Коротше, ось все, бачите. Отак от. Ну, це, це понятно. А вона по-другому, знаєте, так скручується, коротше, як банан становиться. Може, хто знає, що це за заболівання, то скажіть мені, я не знаю. Ну, а це ще поки нормально. Ну. Абрикоска, абрикоска. Не показую дерева, тому що смисл на них нічого немає. Їх бачите, що в мене тут около двохсот штук. Смисл їх показувати. Це якби було, що я б, звісно ж, показала. Це у нас ось цунамі, ну теж на ньому нічого немає. Так, це моя часть сада горіхова. Ось так, горішки. От так, понеслась. А там ще за горішками черешня. Саміт пізня. Світхарт і саміт. Ось гляньте, які горіхи. Я в шокі, як вони порозпушувались. Просто. Горішок є, дивіться. Горіхів теж мало, то що мороз якраз пройшовся іменно по нашій цій частині полосою. Ну, комусь повезло менше, того що там взагалі повимерзали. Ну, ось такі горішки. А були взагалі отакусінькі палочки. Повиростали які здорові. Ой, ну погодка, звісно, бомба. Там воно черешеньки наші. Вон до кінця огорода. Тут горіхи. Вже не знаємо, куди тулить, но тулим. Як ото з гарячки. Мало дуже горішків. Вимерзли. Ну, по одному висить. Ось. Що це бздюшенька вообще. Остальне вимерзло. Ці їхні почечки. Гляньте. Це у нас отак по дві сторони сад, а тут чисто маленькі три штучки деревинки, а там уже гляньте, які ух.
Тут така пустота, і там дальше продолжение сада. Це теж ананаска. Тоже там нічого нема. Тут ось в самому конце черешеньки понад забором. Тут горішки. Ну, теж я ж кажу, три-чотири горіха. Це таке, звісно, не урожай, но лучше, ніж нічого. Картошечка, горішок. Сама тесна посадка, яка може бути, наверное, в этой жизни. І сад перемішаний, і горіхи, і черешні. Ну, большая часть, конечно, горіхів, черешень і яблук. Груші у нас там чотири штучки. Горіх який класний. Тут ідеш, врізаєшся в черешню. От. По-моєму, я ж кажу, тісніє посадки точно нема. <laughs> Я город і все. І це я вам ще одну часть свого городика не показала. І ще в нас дерева за двором. Коротше, везде все в деревах. Це ж черевішня. Що я вам скажу? Зірвала я, значить, попробувала. Е, вона вже спіла. Ось, бачите, шпаки дали житті. Ать, клас, да? Зараз я її видірну, бо мурашки лазять тут. От, ці ось ще ну, доспівають. Якщо вони не з'їдять її за пару днів, то я вам покажу. І он ще красних. А, що я вам скажу по вкусу черевішні? По вкусу воно, знаєте, вроде бы то й напоминає вишню. От гляньте, яка красавичка. Напоминає вишню і черешню, якось цей вкус вместе, но кислоти мало. Не настільки кисла. Ну і не сладка. От я ж кажу, що воно якось такий вкус напоминає. От правильно кажуть, черевішня, то ли вишня, то ли черешня. От в такому плані. Ну, це я вам показувала. Так гляньте, вчора цілий день йшов дощ, сьогодні цілий день сонце, і земля мокра. Мокра, тупо. Так, покажу вам, що тут ще не всю ж поки обнесла. Я сама сьогодні почти зелену. Гляньте, це заховалася. Ось це теж сожрали демони. Ось. Так вона навіть ще мокра. Ха, капець. Це Чкалов. Те, що вони не побачили, те, що сховалось, те вони і не з'їли. От. Тут нема нічого, це молоді, тут у нас дилемма. Вот. В общем, вот так вот.
Це оце ж будемо ці ще осінню кудись, не знаю, куди їх притикувати. Тут три абрикоси і черешні, і жовті, і жовта черешня тут десь крупна, і получається і красна. Так. Так, помидорки, да? Ой, вообще я не могу. Красивые. Кабачочок. Ну, це оце ще одна часть мого огорода. Малина, помідори, перчик. Ага, сейчас хочу ж вам ще семереночку. У мене ж везде дерева, тупо, от слова совсем. Семеренку показати. Ось у мене дві деревини семера. Сем, семера. Я ось вам покажу. Ось така, гляньте, яка семеренка. Уже така ух. Ух-ух. Красиво. Тут а менше щось. Менше яблучко. Ну, тоже довольно не маленьке. Це у нас черешенка саміт. Якщо на следующий год буде все добре, то станем, станем мільярдерами. <laughs> Чкалов. Чкалов. А, так, ось жимолость наша. Тоже вже так. Що це отпало, щось чи що, я не пойму. Ну, вже, якщо чесно, задолбалися косить. Ось жимолость. Тут тоже Чкалов. Ось яблучко, то он же ж клубника, ми її ніяк не витягнемо. Надо було не давати ягоду, ми захотіли ягоди, і в итоге ось що. Разница, конечно, ощутима, да? Вообще ни о чем. Ну, я не буду даже і показувати. Ми її... Оце надо все ж пропалувати опять после дождя. Ми її, получается, пришлось нам оборвати всі ягоди. Абсолютно всі. Побризгали її актарой, потому що почали її ще й хрущі жрати. Помимо того, що їй так хреново, ще й хрущі почали її жерти. Нормальний ход? Ну і вона почала, слава Богу, відходити. Дожді пішли, пішов ось прирост. Вот. Даже усы. Добрый день вообще. І так калечно ще й уси ростуть. Так що завтра, може, протряхне, вийду посапаю її. Облагорожу. Бо я сапала. Сапала вже, не знаю, недільку може назад. І ось опять. Це ж ця сортова. Тут Альба, Клері, Ханейка. Тут все вместе. Ну, в общем, надеюсь, все равно, що щось та, щось та вичухаємо. Так що такі дела в нас. <clears throat> Сейчас ще сниму кусочок вам остального свого огородика и будем догружать.